От ти поспілкуйся з іноземними військовими фахівцями, експертами, вони скажуть тобі дуже відкрито: плануйте десантну операцію. А куди?
Куди?
На ЗАЕС, звільняйте ЗАЕС військовим шляхом.
Ну, контртерористична операція, да, така.
Так. Ми ж пробували, Таймс написали це все в жовтні місяці, 600 людей, висадились на берег, 3 години був бій. Ну, пішло невдало. Відійшли. На зараз ми ще по суші дещо рухаємося, просуваємося. Так хто сказав, що все?
Це окрема історія, да.
Тепер ми сказали, от є зараз перестороги, тоді точно Росія підірве і рване. А зараз що їм заважає звинуватити, сказати, це з Нікополя полетів снаряд, який влучив і підірвав. Все. Росія колись заморачувалася версіями чи що?
І, дивись, і реакції на Каховку, крім резолюції Європарламента, не було. Даже в нас сумнівалися, а чи не Україна? Дивіться, Ріші Сунак.
Просто час був втрачений, час втрачений був.
Ближайший, але це рольова модель для ЗАЕС. Вони скажуть, так само будуть. Вийдуть, скажуть, ну розслідуємо, дивимося. По ядерній доктрині в нього нема, що якщо сталося, ну, наприклад, якщо так слідувати логіка, що вони повинні відповісти, типу, сразу стріляти по Росії, а чого Штати не стріляли, чи Росія не стріляла по Штатах, чи Штати по Росії, ну, взорвався Чорнобиль. Ну, хтось же випустив радіацію, да, по факту.
Ні, ну то була.
І вот, стоп, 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 стоп,
Не
Тож да, тож не була
стоп.
було ж, почекай,
війни, було війни.
А чого ви думаєте, що Росія не вийде, взорве там це і скаже, техногенна?
це була техногенна катастрофа.
А що, вона стара, їй 70 років, типу, там, вона така, значить, цей. Вот, українці стріляли.
Гроссі був 2 дні тому, сказав, що все окей.
Все нормально так.
І сказав критична історія. Сказав критична історія.
Критично або заміновано, да?
Дивіться, подивіться, да, дивіться, тут яка історія.
Критично, але не заміновано. Да.
Вона в червоній зоні. От якщо взяти навіть і демократичні сінктенки, і республіканські сінктенки в Штатах, вони говорять, ядерна небезпека в червоній зоні, поки в Україні тривають військові дії. І вони виводять її в червону, вона захвачена. Питання ще, як ми так віддали дві станції, да, і як з одної просто так отошли. Чи наші кажуть, ми звільнили, хорошо, звільніть тоді цю. Є нюанси, розумієте, тут теж іде комунікація.
Ну, та не працююча, ця працююча.
Ну, але як пішли, вони не змогли її тримати.
Тому тут.
А цю, значить, півтора року тримають і йде далі. Типу, дивіться, да, ні, це 100% і цей.
Ну, не пробували ж, не вийшло.
Але є й успішні сценарії, коли ми звільняли там і острів, звільняли це.
Ні, звичайно, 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 звичайно.
Тобто наші вміють і можуть, тут треба далі. Але дивіться, рване, не рване, типу. На жаль, ми заручники сценаріїв з дуже поганими виходними цими.
Чи їх? Не українських.
Дивись, українських те, що ми херили свою державу 30 років, коли еліти продавали місця, коли зливали цей, ми стали самим слабим зайцем в цьому лісі.
Дозволь, я тебе переб'ю. Це зрозуміло, це зрозуміло.
Ні, я завершу. Дивись, да,
Але давай ми зараз от спробуємо все-таки про сьогоднішнє.
І тут ми схожі з Росією, у них багато схожого в цьому.
Це вчорашнє.
але дивись, да, тому, типу, сценарій слабкості був наш. Ми самі сказали, що от дивіться, от лежить держава, валяється, беріть і управляйте, беріть, от нею грайте. Типу. Він же не напав на Казахстан.
Так ніхто ж не заперечує твої твердження.
Дивись, я тобі скажу, дивись, сценарій може бути Карибської кризи, типу, коли підняли накал і розійшлись.
Що робити далі? Ну так, у Вільнюсі розв'яжуть, да?
Дивись, Трамп, можливо, в Вільнюсі, можливо, пізніше. Дивись, Трамп нагнітав схожу штуку з Північною Кореєю. Північна Корея вже виводила ракети, вже, значить, обіцяли стріляти, вже це. Тобто підняв, Рішив і пішов на вибори.
Він насправді з Північною
Но!
Справа в тому.
Кореєю не вирішив нічого.
Дивись,
Тобто
Да, він хотів зустрічатися з ним дуже
да.
вони просто корейців кинули
сильно.
Дивись, да.
північних, от в плані договору якогось.
Але, типу, от тут, дивись, через 1,5 року якраз от по сценарію йде.
Нагадай, коли вибори в Штатах.
Но, от не в нашу, дивись, не в нашу користь, що тоді він не виграв вибори.
ЗАЕС сценарій чи ні? По сценарію.
В тому плані, що нагнітання без реалізації не дало результат. Того, типу, дивіться, ми зараз... Знову ж таки, я не бачу, що наше політичне керівництво розглядає це як невигідний сценарій.
Який?
Вибух?
Вибух. Я вважаю, що персонально...
Ти зараз що саме хотів сказати? Ну так, деталізуй.
Дивись, я не буду <laughs> деталізувати, але
Ну,
Але всі все
персонально,
цікаво
зрозуміли.
да, є супергерої, які вижили ядерний взрыв.
сказано, слухай.
І вони кажуть, дивіться, ми вижили, ми рішили, от ми йдемо далі, ми цей. Питання нас, от тих, хто ходить, хто не спить в бункері, хто не знає там, значить, всіх секретів, а таких же там 30 мільйонів чи там 20, яких залишилось. От питання тих, хто тут, це проблема. Виживуть. Оце вижить.
Ну, ми зараз про неї і говоримо, до речі.
Да, ті, хто виживуть, в них буде як то, цей дефект вижившого, да? Вони будуть розказувати інші історії, бо ті, хто... <laughs> От, і ось це проблема, типу, але...
От знаєте, от я буквально, вибач, переб'ю. От що мені не дуже подобається, от коли про тих, хто там ходить в бункери, я бачу зараз з одного боку, от дивіться, президент України робить заяву, серйозну заяву. Дійсно, заява серйозна.
Двічі.
Да, правильно.
Двічі.
І правильно.
Алармістський такий, серйозно.
На цьому тлі я читаю інтерв'ю, які дають у нас там і силовики, і там от керівник розвідки, заступник пан Скібіцький, пан Будан.
І вони про це не говорять, да?
І вони кажуть, що та в принципі, та ні. Та ні. І от мене, от відверто кажучи, коли, ну знаєте що, коли в розвідці роблять прогнози очевидні точно ні, так не працює. Тому що ми можемо давати likely, highly likely або ще якісь. Або там, а сказати зовсім неможливо, це треба мати, ну це треба так залізти в голову Путіну, щоб сказати 100%, що він цього не зробить, як, ну я не знаю навіть рівень якого це проникнення в цей шизоїдний мозк має бути, щоб це сказати. Тому що це не, ви не можете.
Це нереально.
Да, так, і в Путіна немає чіткої відповіді.
Так, да, так, а ми не можемо на 100% не перед... і сказати, ми воюємо з ядерною державою. Ця загроза зберігається. Окей, ми кажемо, що немає переміщення ядерної зброї, ми не фіксуємо. Слухайте, а якщо воно почнеться, як ми змінимо риторику? А що ми скажемо?
Скажімо, змінилася ситуація, да.
Да, змінилося. Тобто ми повинні дійти до того.
Слухай, ну це більше проблема буде НАТО, якщо воно в Білорусь поїде. Це не стільки проблема наша.
От! А чому ми не підсвічуємо цю проблему?
От. Ну, це питання.
Чому ми не кажемо, що це проблема зараз для НАТО?
Я кілька тижнів говорив про те, що тут буде нагнітатися ядерна небезпека, ну, але це теж такий сценарій, який ми політологи, знаєш, моделюємо самі для себе. Що тут, ну, але з точки зору медіапотоку, що тут нагнітається ядерка, всі кричать алярм, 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 і він собі тихенько туди в'їжджає, обосновується. Знову ж таки, ядерне сховище буде як посольство, це буде територія російської держави, вона буде власником. Лукашенко, звісно, буде говорити, що він, типу, як там Фідель Кастро, да, типу, це мої боєголовки, типу, ну окей. Але, Росія туди приїжджає, нагнітаючи тут, вона відволікає від заїжджання туди. І знову ж таки, дивіться, як міняється.
А їм сенс є відволікати увагу? Ну що їм може завадити туди завести цю зброю?
Ну, значить, є. От значить, є.
Може, вони нагнітають, щоб потім попросити якусь поступку?
Дивись, що хоче Путін? Дивись, що хоче Путін?
Ось питання.
Путін хоче почати грати як Штати. Штати кажуть, оце наша ядерна, вона буде в Голландії, в Італії, в Германії, де захочемо. Путіну це не дозволяли. Він вперше виходить за кордони ядеркою. Він ще не виходив.
Та воно нічого не вирішує абсолютно. Воно не грає жодної ролі.
Ну, Калінінград.
Абсолютно, абсолютно.
16 червня в Петербурзі, я перепрошую, Путін чітко проартикулював, що вони повезли туди вже тактичну ядерну зброю.
Ніхто не знає, чи повісом туди. Ну, зрозуміло, повезли болванку, що там, пап'є-маше, там пиво стоїть.
Фраза була. Фраза була.
Цезій.
Ніхто не знає, що там знаходиться. Це раз.
Сказано.
Але дивись, а чого ні?
Щас, секундочку, щас.
Він себе посилює.
Ця зброя, що вона вирішує? Що заважало в Калінінграді розмістити тактичну ядерну зброю?
Так вона є в Калінінграді.
Від 500 до 2,5 тисяч кілометрів. Капець, вся Європа накрита майже. Тепер з приводу там репортів, там, від розвідок. Я як людина, яка свого часу складала такі ці документи, ніхто там внизу не вкладає, от ви там аналізуєте, а як це сказано, через кому, чи там дуже, чи дуже, дуже сильно. Ніхто там не вкладає в сенс. Ну, написав дуже сильно. А чому так сказав? Чорт його знає. Я серйозно кажу. Тобто, і воно йде знизу.
Бахнув кава, і в мене емоція була.
Тобто там немає такого, а давай подумаємо, а наскільки дуже сильно. От дуже це на 50% чи на 45%. Якщо 45%, то тоді дуже не пишемо. Ти пишеш дуже сильно і пішло наверх. Якщо там викреслили, ну, чорт з ним викреслили. Або можуть дописати дуже сильно від руки, і ти передруковуєш заново. Тобто, ще раз, ніхто не вкладає там сенс в деталізацію цих слів з приводу загрози.
Але суть, загроза ядерки зараз реальна.
От.
Да.